Скільки я чую стереотипів про і електровелосипеди загалом, і там про якісь конкретні системи, про якісь конкретні гаджети, як про це говорять там відносно популярні українські або не дуже українські блогери, як люди реагують там, що це велосипед для там хворих, старих, лінивих, ще щось. Того, ну, мабуть, настав той час, коли треба починати говорити не тільки десь там з друзями на споті за кадром, а просто популяризувати цю тему більше. Наприклад, я їду сорок сім, я розумію, що сорок сім кілометрів за годину по пляжу, по піску, втоптаному, ну не поїхав би я на звичайному велосипеді. Але якщо я кручу двісті п'ятдесят ват, там чи триста ват, це не супер багато, але це і не супер мало, типу, це достатньо для того, щоб просто їхати, якщо ти там крутиш триста ват постійно, там, я розумію, що хтось там може, не знаю, там шістсот ват в піку крутити, там може хтось там навіть тисячу крутить. Я не спортсмен, мені, чесно, по барабану навіть скільки там ват, це так, чисто гейміфікація процесу, щоб досліджувати якісь параметри, які тобі там цікаві. Типу, пульс у мене все одно підвищений, я там так само задихаюсь, мені важко, там, я теоретично можу отримати там судороги в, в м'язах, але сам факт, що я кручу так само, але я їду швидше. Як, і в цьому інший кайф. Ти ловиш велосипед на більшій швидкості, ти завжди готовий до нових якихось там елементів трейлу, пригод. Тобто в одному випадку, коли ти їдеш на звичайному велику, ти, ти вже видохся, ти там щось не стрибнеш, щось кудись не поїдеш, бо ти втомився. На цьому в тебе типу, є запас цієї мотивації, енергії для того, щоб просто спробувати щось нове, спробувати, можливо, щось трошки дурне, кудись заїхати, куди ти не хотів раніше. Тобто будь-який підйом – це тепер такий самий цікавий трейл, як і вниз. І в цьому вся фішка. Чи є мінуси? Звісно, вони є, але ну, я не відмовляюся від звичайного велосипеда, це просто як інший спосіб отримати задоволення, особливо в цей такий не дуже мальовні, мальовничий міжсезоння в брудну зиму, коли дехто просто типу, вже не хоче кататися, вибирає станок або взагалі там відкладає велосипед, консервує його там і, не знаю, пересідає на сноуборд, але ж, ну, знову ж таки, сноуборд по місту – це ж нереально, тобто ви все одно там десь катаєте локально.